Сторічні австрійські каналізаційні труби терміново потрібно оновлювати, запевняють міські комунальники. Інакше може статися трагедія. Аби не допустити зсуву і провалів, працівники Чернівціводоканалу проводять аварійно-відновлювальну роботу на кільці по вулиці Чкалова. Щоб полагодити, доводиться тяжко працювати. Ґрунти постійно просідають, а довкола ще десятки інших мереж. Усі деталі дізнавався Чернівецький репортер.
Стан магістральних водогонів, він є критичний.
І це реальна оцінка мереж, запевняє керівник Чернівці-водоканалу. Майже місяць працівники комунального підприємства намагаються полагодити стару каналізацію на кільці по вулиці Чкалова, яку встановлювали ще за часів Австрії. Комунальники пояснюють, ділянка вкрай складна. Тут треба замінити понад п'ятнадцять метрів каналізації. Попри водоканальні труби, під землею ще є чимало інших мереж. Працювати тут технікою, щоб не пошкодити їх, непросто. Тому часто доводиться діставатися до пошкодження, риючи вручну.
Тут є кабеля зв'язку, силові кабеля, водопровідні труби, два газових трубопроводи. Основну роботу по розробці ґрунту робить техніка, але конкретно ту точну роботу для підчищування, заміни, демонтажа, це все вручну і все в обводнених ґрунтах.
Мороз сковує руки, працюють по коліна у воді. Аби дістатися до пошкодження, довелося виривати понад шестиметрову яму. Фахівці пояснюють, проводити тут роботи треба було терміново. Якби стався аварійний обвал чи зсув землі, це була б катастрофа.
Обвалилася би велика територія цього, цієї землі, воно би потягнуло сусідні комунікації, і в один момент різко би не стало і води, і не стало каналізації, і, і, і все решту. Зачищається там, наприклад, там куб землі, а обвалюється ще п'ять кубів землі.
Цією сторічною каналізацією користуються усі довколишні будинки та підприємства. Працівники водоканалу пояснюють, коли понад століття тому цю трубу тут монтували, то кількість користувачів була в рази меншою. А після зведення новобудов і збільшення навантаження навіть нові мережі потрібно встановлювати витриваліші. Керівник Чернівці-водоканалу розповів чернівецькому репортеру, що оновлення і ремонту водопровідних і каналізаційних мереж у новому році буде багато.
Ми будемо починати фінансування, надіємося, десь з кінця весни, початку літа. Найкритичніша ділянка – це дванадцять кілометрів у нас є. Частина буде замінена за рахунок грантових коштів, а частина за рахунок кредитних.
Зауважимо, наприкінці дві тисячі двадцять другого року підприємство отримало грант від уряду Німеччини, тож закуповувати і ремонтувати поки є за що. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.